Доброго дня, глядачі! Хочу розказати про сорт Азію. От у нас вона є два рядки, такі гарні, молодих кущів літньої посадки, десь серпень місяць. Ось такі кущі. Вони мають світле листя, блискуче, але світле. Це італійська селекція. Трохи має схильність хлорозити, так як вони люблять більше тепло. У нас все-таки холодні трохи весни. Але сам кущ потужний, коренева система у нього також потужна. Перші ягоди, ось такі ягідки. Перші ягоди йдуть великі, дуже великі, ось такі рукавиці. Навіть можуть бути до ста і ста двадцяти грам. Потім йдуть вже, правда, поменші ягоди. Вони такі червоного, темно-червоного кольору, блискучі. Ось такі блискучі на сонці. Такі ягоди. Перша річка на плівці росте дуже, дуже гарно. На другий рік, мені здається, що не варто залишати, так як чіпляються кореневі гнилі. А от перший рік гарна і ягода, гарні кущі. Вуса також йдуть в неї гарні, потужні, от вже навіть і появляються ось такі вусики. Ягодки солодкі. Навіть візьму, зірву ось так. Зірву ягідку. М-м. Ягідка соковита, плотненька. Має пустоту всередині, але солодка. Солодка, добра, смачна. На ринку Азія, скажімо, Азія і румба йдуть на ура. Ось такі варенички, пелюринки. Ось такого розміру. Це ми вже сьогодні будемо робити другий збір. Але ягідка має немалу форму. Дуже гарна. Ось такі ягоди. Блискучі.
Листя, корчі самі потужні, от ще навіть додаткові квітконоси викидають, ще є повно. Урожайність в неї хороша. Бачите, є багато червоних і ще є багатенько лежить зелених, і ще буде достигати. Правда, вже в наступному ягода буде вже не така велика, як перша, але то на урожайність не впливає. Ось така краса лежить. І відповідно такої ягоди і вища вартість. А зараз покажу, яка Азія другорічка на соломі. Ось така, це другорічка, також Азія. Бачите, вона має навіть краще, більш зеленіше листя. Квітконосів дала також багато. Бачите, ще й цвітуть, і квітконоси є, і вже починає теж перші ягоди достигати. Також не, не дуже маленького розміру, такий великий. Тут виходить, що вона тут пізніша, бо солома трохи, від скільки ягідки, квітконосів і цвітуть. Солома відтерміновує прогрівання землі і, відповідно, видвигання і квітконосів. Але на другу річку це дуже-дуже гарно. Ось. Так як під плівку воно йде швидше, а це так, щоб мати довше урожай, на другий рік краще тримати, якщо на два-три роки, краще не під плівкою, а під соломкою на простій землі. Тоже урожайність, дивіться, це квітконоси. Вже і така є, і ще цвіте, і ще буде також, урожаю буде багатенько. Кажу, на соломі, на простій землі вона себе почуває дуже гарно. Так що на другий рік на соломі можна залишати. Ось такий у нас сорт Азія. Смачний, великий, солодкий.
Розводимо. А це в нас сорт Лічія чи Лючія. Як, як хто правильно називає. Ось такі у нас ягідки. Кущі, кущі цього сорту великі, потужні, листя зелене. Навесні також трохи хлорозив, але потім виправився. Листя зелене, темне, блискуче. Кущ сам потужний, дуже дає гарно багато вусів. Бачите, які вже є вуса потужні. Вже будемо ставити вуса. Квітконосів <clears throat> достатньо. От покидала вже навіть додаткові квітконоси цвіте, ягодка вже лежить, а додаткові квітконоси цвітуть саме. Кажу, ягода такої довгенької форми, трапецевидної такої форми. От вона не є темною, вона є такого от, от такого червоного кольору, але не темна, скажімо, морквяна. Така довгенька, гарна ягідка. Ось такі. Всі такі форми однакової форми. Ось так. Ось такої форми. Краса яка. Довгенькі, гарні, ароматні. Бачите? Яка теж блискуча на сонечку, блистить. Зараз візьму, покуштую одну. Ось така, ось такої форми. Чуть кінчик зелений, але то нічого страшного. М-м-м. Смачна. Це серединка рожева, також є пустота, але на смак дуже солодка. Без кислинки, дуже смачна. Дуже гарно виглядає. Так прям заворожує. Прям заворожує.
Навіть є ось такі також пелюринки. Ось такі великі, гарні. Ну, в більшості всі такої одної форми, довгої, довгенької. Взяв, взяв полуничку і на цілу руку одна. Ось така. Дійсно, дуже смачна. Тверденька, транспортабельна. Якщо тверденька, то вже транспортабельна, урожайна. Ось такі полунички. Так що розсади дає багатенько. Мабуть, що буде наш також улюблений сорт. Так що всім гарних урожаїв і мирного неба.